Міша, привіт! Це наш Михайло Кашук, він нас виконує функцію баса і ударних, <laughs> і перкусії, і гармонії, всього.
А це Оксана Стебельська, це Олександр Єгоров.
На жаль, сьогодні немає з нами нашого четвертого учасника В'ячеслава Філонова. Він в основному нас виконує всі такі сольні скрипкові партії. Ну, але ми не як концертний номер, а в такому сейшені, імпровізованому такому сьогоднішньому інтер'єрі, так би мовити. <laughs> Ну що, хлопці, поїхали. Щоби люди не спали цю ніч, щоб веселилися, щоб завтра так стали на роботу з гарним настроєм.
А давайте, а давайте, да.
<laughs> І вапше будемо вапапа, вапше будемо вапапа, вапше будемо вапапа, хада, хада, хада. Не йдіть заміж за музику, бо не буде чоловіка. Ті музики файно грають, але вдома не бувають, обшикринана не бувають. Ой, казала мені мати, з музикантом не гуляти, бо з музики, як з маляра, нема в хаті господара, обшикрідана господара. На вулиці скрипка грає, мене в хату не пускає, буде мати знов сварити, щоб з музиком не ходити, обшикрідана не ходити. Ху! Музиканти, файно грайте, всіх до танцю запрошайте. Ей, но з нами всі дівчата, рок-н-рола танцювати, гоп-шкрідана танцювати. Гей! Соло на кларнеті Роман Кука, баян Михайло Кашук. Ведучий маестро Єгоров, всіма шанований. Вапше будемо вапапа, вапше будемо вапапа, вапше будемо вапапа. Хана, хана, хана. Не йдіть заміж за музику, бо не буде чоловіка. Ті музики файно грають, але вдома не бувають. Обшикридана не бувають. Вапше-бу-ду-ба-ва-па-па, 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 ва-па-па-па-та-бду-па. На добраніч, дорогі глядачі.
Да, это было здорово, это было озорно, это было не по-ночному, но сами виноваты, пусть теперь парятся их проблемы. Ребята, все хорошее имеет место заканчиваться, подходит к своему логическому завершению, финалу, так сказать, наша программа. В конце каждой передачи у нас есть уже давно традиционная, любимая многими, кстати, Страница, которая называется «100 секунд откровения», в которой мои гости говорят что-то важное, что ли, что-то сокровенное зрителям, без ведущих, без ремарок, без, так сказать, купюр.
Щось погано чи добре?
А что угодно. Соло-гость. А вот начнем мы с молодого человека, наш черкасский пряник Михаил. Вот, пожалуйста, вот в эту камеру. Вот несколько слов в вечность, так сказать, от тебя лично. Не надо на меня смотреть, вот туда смотри, ты, только зрители и ты. Стартуем, говори.
Я хотів від себе побажати телеглядачам, щоб слухали українську музику, тому що українська музика зараз це все-таки перспективно. І все-таки слухайте українські барви, приходьте до нас на концерти, які будуть, я думаю, ближчим часом, ближчому часі, так.
Ближчим часом.
І все-таки всього найкращого і на добраніч.
Роман, несколько слов в вечность, вот в ту камеру.
Для телевідення. А я хочу сказати, знаєте, от згадав той варіант, коли Саша почав програму чим, що от пішов на кораблі, як...
Вот именно.
Давайте будемо більше спілкуватися між собою, взагалі всі люди. Інтернет, телефони – це все класно, це все понятно. Ну, але коли от люди спілкування живе між собою, знайомство, це все рівно ми комунікуємо як люди, ми якимись емоціями ділимося, якимись враженнями, від того ми і живемо. Будьте здорові і спілкуємося разом більше, і знайомимося, і буде цікавіше життя. На все добре.
Ну и наша прима, давайте, наша вокалистка, госпожа украинская краска, красочка. Прошу.
Прима, но не балерина. Ну, по-перше, хочеться подякувати за запрошення і хочеться особисто ведучому подякувати за те, що якісь його такі настановчі фрази, тому що все-таки він авторитетна людина для нас всіх є, і ми багато якби знайомі з його творчістю. Його настанови про те, що працюйте, давайте, і ця справа потрібна, вона надихає на те, щоб справді продовжувати, як би не було складно, і як би ми не пробивали наш формат чи наш неформат український. Саме основне, що ми себе самореалізовуємо через музику, що ми в постійному пошуку, що ми якісь, скажімо, народжуємо, породжуємо нові ідеї. І завжди так приємно з професійними музикантами працювати, розширювати свій склад до 6, до 7, до 10 чоловік. І в таких ось сейшенах, в таких імпровізаціях, дійсно, ми стаємо багатші духовно, тому що один з одним ділимося своїм внутрішнім світом, своїми вміннями, своїм професіоналізмом. І хочеться дійсно, щоб все-таки не здавався ніхто, той, хто народився для цього, той, хто має потрясаючий талант, хто має великий досвід, все-таки був в музиці. І як Роман сказав, дійсно, справді хочеться більше таких спілкувань. І як Міша сказав, хочеться більше сольних концертів, тому ми завжди будемо раді зустрічі з глядачем, з нашим глядачем, і завжди будемо старатися вдосконалювати себе для вас. Дякую.
А что я хочу сказать вам, дорогие дамы и господа, я получил действительно удовольствие от общения с нашими ребятами. Остается пожелать вам всего наилучшего, здоровья вашим близким и родным. Продолжайте делать то, что вы делаете.
Совершенствуйтесь, учитесь, идите дальше. Выбранный путь не меняйте, не предавайте мечту, а оставайтесь собой, рожайте еще детей и любите свою страну. А она так этого хочет, и так это нужно. А с вами, дорогие друзья, я не прощаюсь. Я говорю вам до новых встреч в это же время, в этом же проекте, на этом же канале. И будете даже улыбаться с этим же ведущим. На сегодня у меня все. Пока.